Чи буде голосувати розумна політика за зниження мобілізаційного віку і чи вистачить голосів в Верховній Раді за це проголосувати?
Знаєте, складніше всього мені відповісти, чи визначить голосів, бо, знаєте, як у нас буває, всі ходять, кажуть, ні-ні-ні, я за це голосувати не буду, а потім дивишся на табло і дивуєшся, а навіщо? Тому за це не буду, я буду казати це лише за розумну політику, бо розумна політика точно не буде за це голосувати. Не підтримує ні мобілізацію жінок, ні зниження мобілізаційного віку. Ми вже раз в одному законі знайшли таку, знаєте, лазєєчку для того, щоб перший крок зробити, подивитися, як це пройде. Але ми знайшли, що там було вже прописано, що зниження і віку, і мобілізація жінок, там, можливо, там, хоч якісь там, знаєте, натяки на це. Це прибрали. Ось, і будемо постійно дивитися, щоб в ніякому законі це не з'явилося. Але що з'явилося? Що контракт для 18-літніх на 18-21 рок. І ви вже, мабуть, бачите, що відбувається. І ми з військовими спілкувалися. Ну, це обурення, в першу чергу, військових. Це обурення, знаєте, особисто знаю людину, якій <clears throat> було 18 років, і він добровільно пішов воювати. Да? І ось у нього питання, а де я тоді? Ну, а я 3 роки вже воював. Да? І як кажуть військові, то вони кажуть, ну, нічого поганого <laughs> проти молоді вони не мають, але це проти тої позиції, да, розумієте, просто це таке відношення.
Несправедливості.
Людина прийшла, рік повоювала, отримала добрі кошти, пільги якісь і поїхала відпочивати. А вони далі залишаються. Зовсім при інших умовах. Да, і як от їм просто це деморалізує їх просто. От морально. Я не знаю, хто таку ідею запропонував, але це просто зараз ну, на фронті не дуже гарне таке відношення до цього. І, знову ж таки, повторюсь, просто люди розчаровані. Військові розчаровані в такому рішенні.
На жаль.
На жаль.